Мій сусід. 02.01.2006 рік. Перша година, 5 хвилин ночі. Мама, як завжди, в нічну. До Джоні знову гупали. Хлопець у темно-синіх джинсах, білих кросівках з червоними смугами та легкій куртці. Під курткою сіра толстовка. На голові капюшон. Він зайшов менш ніж на хвилину, вийшов з невеличким пакунком у правій руці. Щось загорнуте у чорний пластиковий пакет. 1:53 ночі. На цей раз дівчина, блондинка, чорна куртка, коротка спідниця. Точно проститутка. Не вперше бачу її тут. Приходить і залишається на кілька годин. Явно розраховується тілом. Красива наркоша, навіть дуже. Тільки надто бліда і виглядає хворою. В принципі, як і вся клієнтура Джоні. Хоча вона все одно гарна. Шкода, що мені лише 13. Я б і сам її в гості запросив. 05.01.2006 рік. 12:50 ночі. Приходив пацан, років 18. Пізнав його за одягом. Ходить так, наче зараз літо. Спортивки Адік, кроси Пума. Він кілька хвилин гупав двері і кілька разів тис на кнопку поламаного дзвінка. Якби не ці гупання, я б і не знав, що мій сусід барига. 3:47 ночі. Пощастило застати Джоні. Від дверей не відходив. Чергував на стільці. Сидів в темряві. Через вічко ж світло трохи видно. Значить так. Джоні чи побили, чи він передоз зловив. Хреново йому було, ледь в хату до себе завалився. 07.01.2006 рік. 2:51 ночі. Приходило троє, придурки кончені. Роти не затикали, поки стукали. Андрюха, Серега, Дімон. Спалили нафіг імена. Нарколиги кончені. Джонні їм не відкрив. Не знаю, чи йому досі хреново після того, що сталося, чи його вдома не було. Постукали хвилину і пішли. 08.01.2006 рік. 12:09 дня. У дворі помітив якогось дуріка дивного. Дьорганий на нервах весь. Тинявся біля мого під'їзду. Думаю, ну точно клієнтура Джоні. Зараз до нього попреться. Піднявся я скоренько і до вічка. Мама відсипалася, тому можна було не паритися про запитання, що ж я там роблю. Чувак виглядав нормально, може й не нарік. Років 35. Він піднявся на поверх, але не стукав і не дзвонив. Він, бляха, за півхвилини відкрив замок відмичками і зайшов в квартиру. Офігіти, просто офігіти. Точняк якийсь ворог Джоні. Може, це він йому і наваляв тоді? Продовжую спостереження.
Третя година 3 хвилини ночі. Не бачу, щоб той мужик виходив. Джоні теж не було. Кілька клієнтів приходило, ніхто їм не відчиняв. Я думав, що, може, пропустив, не сидіти ж мені під дверима цілий день. Мамка могла б щось запідозрити. Коротше, вийшов Джоні з величезною чорною сумярою. Закрив за собою двері і швидко пішов вниз. А сумка непроста була, ніфіга не проста. З неї кров капала. Коли він звалив, я вийшов перевірити замок. Раптом після того мужика він не дуже добре працював. Сподівався в хату до нього зайти. Ніфіга. Закрито надійно. Я вже засмутився, аж тут хоба, кров, кілька крапель на підлозі. Офігіти, це точно з сумки. Джоні розпиляв того мужика, запхав в сумку і виніс нахуй. Це пиздець. 10.01.2006 рік. 2:36 ночі. Прийшов ще один клієнт. Трусило з цього, благав дати в борг. Називав Джоні Богданом. Убоге ім'я для бариги. Джоні його послав. І сказав, що в борг не дає. Той почав кричати, матюкатися. Джоні зарядив йому в живіт. Чувак навпіл зігнувся. Джоні каже, значить, ще раз прийдеш, голову відірву. Сам собі шукай дозу, сука, поняв? Ну той по-бирому звалив, нічого не сказавши. Джоні офігенний. Вкотре перечитую ці записи і сам собі дивуюся. Я був таким наївним. Це була остання ніч мого дитинства. Зазвичай мама поверталася вже засвітло, але в той раз пішла з роботи раніше. Її знайшли в провулку біля 8 ранку. Шия порвана, а крові майже не було. Джоні я більше не бачив. Тітка приїхала, забрала до себе. Я не одразу зрозумів, що сталося. Думав, просто нарік за гроші на дозу маму вбив. Розказав тітці про Джоні, потім міліції. В його оселі знайшли безліч засохлих плям крові. І нічого, що вказувало б на його особу. Досі не знаю, хто він. Вже ніколи не дізнаюся. Час від часу гуляю ночами, просто вештаюся містом. Хочеться зустріти одного з них. Хочеться знати, що я не псих, що не вигадав все це. Хочеться вбити хоч одного з них. Навіть зробив срібні кулі. Мабуть, закінчу своє життя в дурці. Або з однією з них в своїй голові. Краще друга.
Кінець історії. Ця історія писалася, як і попередні дві, точніше, як перші дві на моєму каналі. Всі ці перші три вже історії, Казка про рогатого друга, Капкан і ця, вони писалися на конкурс сайту Бабай «Число звіра». Там за умовами не можна число звіра, тому що за умовами не можна писати оповідання більше 60, 6, 660, коротше, 666 слів максимум. Не більше 666 слів. Тому вони в дечому скупі на деталі, всі ці оповідання три. Написані в такій стилістиці. Ось. Далі буде пояснення. Якщо ви не зрозуміли, може, вам буде цікаво. Я скидував це оповідання своїм друзям, і вони не зрозуміли, що там відбувається. І на конкурсі були питання у читачів, вони реально не розуміли, що там відбувається. І я сам не розумію, чому вони не розуміли, блін, що там відбувається. Тому що, ну, як на мене, то тут в кінці все стає зрозуміло. Зі срібною кулею, з цим всім. Я намагався зробити так, щоб оповідання до самого кінця тримало якусь інтригу, і від самого початку не було зрозуміло, що Джонні – це вампір. А його клієнти – це не наркомани, а вампір, який купляють у нього кров. Він барига, але він барижить не наркотою, він барижить кров'ю. І я намагався зробити так, щоб це стало зрозуміло остаточно, чітко, в самому кінці. Ось, але люди взагалі щось не врубаються, що тут відбувається. Ну, з підсказок тут наступне. Ну, в кінці це куля, срібна куля, зрозуміло для чого. У мами розірване горло, крові немає. Співпадіння дуже таке непросте, якби, це не співпадіння. Він сказав тому чуваку наркоману, якби, сам собі діставай дозу, сука. Він пішов і хопа, убили мамку, а крові в неї нема. Зв'язочок, доза – це кров. Плюс те, що у нього клієнтура вся, ну так, наркоші, але тим не менш, бліда клієнтура хворого вигляду, плями крові в квартирі. Всі приходять лише вночі, і єдина людина, єдина особа, яка прийшла до нього в день, він її убив і розпиляв по ходу на шматки. Ось. Можна було б зробити більш явним те, що він вампір, можна було. Ну, навіть в умовах такої малої кількості слів можна було б. І мені здається, я тут навіть далеко не всі слова використав, у мене тут ще запас був. Але я навіть гляну. А, ні.
Число слів 662. Я трошки видозмінив перед тим, як записати, деякі детальки покращив, але на сюжет це абсолютно ніяк не вплинуло. Але ось 662 слова. Ось. Та все одно можна було б зробити це більш явним. Але в тому то й справа, що я не хотів, щоб люди читали і такі на початку чи всередині, а, то він вампір. Ні, я б хотів, щоб все було в кінці, щоб вони в кінці дочитали такі срібна куля, розірване горло, улюблене по канону місце, куди люблять кусати вампіри. Крові немає, і тут все інше накладається. Так це все історія про вампірів, він барижить кров'ю для вампірів, всі його клієнти – це вампіри. Хлопчик всі ці дні спостерігав за вампірами. Ось, я хотів, щоб була така, якби, це, ну, не то, що золота середина, а щоб саме от в кінці все ставало на свої місця. Щоб люди, я хотів, щоб це виглядало ще й оці натяки, вони виглядали дещо, не були прямолінійними, не були такими дубовими прямо в лоба, як плакатна пропаганда, ні. Я хотів, щоб все було так тонко, елегантно. От мені цього хотілося. Але як показує практика, люди, ну, не зрозуміли. І типу можна сказати, ну, значить, це я лажанув, тому що, ну, я ж хотів, щоб зрозуміли, а вони не зрозуміли навіть в кінці. Але з іншого боку, ну, це якби... Я не на замовлення працюю, і це моя особиста творчість, це творчість. Я, ну, грубо кажучи, мій перший читач, мій перший слухач, глядач, це все я. Я пишу для себе. Головне, що подобалось мені. Мені воно подобається. Я сподіваюся, що це оповідання знайде ще свою аудиторію кількох людей, <laughs> які зрозуміють. Ну, його подивиться чоловік 5, <laughs> це відео, послухає це оповідання. І з цих 5, я сподіваюся, один-двоє зрозуміють, що тут відбулося. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи зрозуміли ви, як вам взагалі оповідання, що ви думаєте взагалі про все, що я наговорив після оповідання, про саме оповідання. Якщо сподобалось, у мене на каналі є ще оповідання, як мінімум два. Якщо ви подивилися це відео, послухали одразу після того, як я його виклав, і не встиг викласти ще нове відео. А наступне відео буде про... Це буде не горор, це буде фентезі з драконом і рицарем. Ха-ха-ха. Але якщо я його ще не виклав, то воно буде попереду, 30 числа. А на каналі у мене вже є кілька відео. Два оповідання, «Капкан» і «Казка про рогатого друга», і два відео про канал. До речі, про казку про рогатого друга дуже прикольно вийшло.
Люди її не дивляться, і я назву написав, назву. Чітко там казка про історія про демонічного друга, там туди-сюди, щоб страшно було. А починається у мене оповідання так, саме відео. Казка про рогатого друга. Жила була в Полтаві маленька дівчинка Яринка. І по аналітиці Ютубу, от, жила була в Полтаві казка про рогатого друга, була в Полтаві маленька дівчинка Яринка, тут всі глядачі вимикаються. Чи майже всі. Люди тупо не дослуховують, вони такі, це казка. Я ж хотів страшну історію, а тут казка і голос такий, і читається так, наче дитяча історія. А, тут немає нічого страшного. І вимикають. Блін! А там далі сама жесть починається. Це просто постмодерн. Я вирішив просто, ну, мені здалося дуже класним поєднати жесть, ультранасилля. Ну, мабуть, там все-таки, мабуть, це підходить під ультранасилля. Жесть, насилля, химерність і манеру читання, наче дитяча казка, плюс з такою ж самою назвою, ось, я так сподівався. Це якби казка, але дуже стрьомно. І мені це оповідання, ну, з цих трьох це моє найулюбленіше оповідання. І якщо вам сподобалось це, то те вам точно сподобається. Ось. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, ставте дизлайк, пишіть, що це повне дно, пишіть, що, якщо ви так вважаєте, пишіть, що це норм, якщо ви так вважаєте, пишіть, що... Ну, може, хтось напише, що це дуже класно, йому дуже зайшло. Я був би дуже радий. Але якщо ні, то ні. Хоч щось напишіть, коротше. І підписуйтесь на канал, якщо вам сподобались мої оповідання. Я буду намагатися випускати відео якомога частіше.